Мінерали, корисні копалини України та гірські породи. Більше 11 тисяч взірців зібрано у колекції Геологічного музею Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу. Наша Ольга Нестерук відвідала його та готова розповісти про історію цього місця, а ще про унікальність експонатів.
Ми маємо в цій вітрині вискладені всі найстаріші взірці, зокрема найперший, який був придбаний, подарований на виставці сільського господарства Юліану Медвецькому у Варшаві.
Взірець датований 1873-м. Саме цей рік і вважається початком заснування музею. Юліан Медвецький розпочав збирати колекцію мінералів в різних країнах. Пізніше вона виставлялась у Львові, а з 1963-го в Івано-Франківську. Записи про експонати збереглись у старовинних реєстраційних книгах.
Їх є три, де чітко записано все повністю: <clears throat> порядковий номер, назва мінералу чи породи, родовище, країна, де його знайшли, скільки тих взірців вони мають. І вказано чітко, якщо це куплено, то де куплено, в кого куплено, за скільки грошей, якщо це подаровано, ким і коли. І якщо це були обміни між колекціонерами, бо і таке було, то теж було вказано.
Основною у музеї є мінералогічна колекція. Вона налічує майже 2,5 тисячі взірців.
Колекція, оскільки це навчальна лабораторія, погрупована по класах і типах мінералів і гірських порід, по властивостях мінералів. Вони мають різний колір, різну твердість, прозорість, спайність і так далі. Це наші такі характерні особливості мінералів, які вивчають студенти.
Друга за кількістю експонатів є палеонтологічна колекція, а за нею взірці корисних копалин України, серед яких залізні руди, вугілля, вапняки та навіть зразки нафти.
Це цінна корисна копалина, одна з найцінніших корисних копалин. То є нафта, тому що нафта має широке застосування, це і бензин, це і мазут, оліфа, ну і багато яких, що можна виготовити з нафти. Перший видобуток нафти в Україні це був Борислав Львівської області. Нафта знаходилася близько до поверхні, її черпали відрами, і колись ще раніше у нас її називали ріпа або ропа.
На сьогодні музей відкритий для школярів та студентів. Під час екскурсій їх зустрічають два експонати. Справа – сокіл з каменю, зліва – природні утворення жеода.
Це половинка. Воно таке ціле, воно росте в природі. Найбільше родовище знаходиться в Уругваї. Вони ростуть при температурі від 15 до 60 градусів Цельсія в лаві. Це рахується низька температура для землі.
А для студентів університету музей слугує навчальною лабораторією для вивчення основ геологічної науки.
В нашій дослідницькій лабораторії ми також вивчаємо, як описувати породи, як макроскопічно, безпосередньо тримаючи зразок в руці, так мікроскопічно за допомогою мікроскопу.
Франківський геологічний музей вважають одним із кращих у Європі. Майже 20 років тому він отримав й статус національного надбання.
Утримання колекції частково фінансується державою.
Тобто Міністерство освіти виділяє кошти на утримання колекції. І в минулому році ми подали документи на перереєстрацію, тобто на перереєстрацію свого статусу знову національного надбання. Чекаємо результату з Міністерства освіти.
Колекція музею час від часу поповнюється. Експонати дарують або ж студенти привозять взірці із геологічних експедицій.